День, мої малята! Продовжуємо знайомитися з весняними квітами. Дивіться, це кульбаба. Коли вона молода, вона вдягає сукню жовтого кольору, а коли дорослішає, вона перевдягається у білу сукню. Пропоную вам сьогодні зробити теж квітку весняну кульбабу. Для цього вам потрібно серветки жовтого кольору, ножиці, пластилін, кришечки від пластикових пляшок, зубочистки. Але перед роботою, як зазвичай, ми зробимо вже відому вам пальчикову гімнастику. Приготували ваші ручки. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Тож приступаємо до роботи. Беремо кришечку, бажано зеленого кольору, але яка у вас буде, і невеликий шматочок пластиліну. І занурюємо пластилін так, щоб він покрив всередині кришечку. Розрівняли пальчиками. Так, є. Тепер беремо зубочистку і серветку. Але перед цим серветку треба розрізати на невеликі шматочки, щоб вони нагадували квадрат. Я думаю, батьки вам допоможуть цьому. Кладемо зубочистку так, щоб, зігнувши серветочку, у нас отрималася хустинка. Потім пальчиками тримаємо зубочистку і повертаємо. Притримуємо іншою рукою, встромили в пластилін і акуратно достали зубочистку. І так робимо пелюстки кульбаби. Одна біля одної, щільно, щоб квітка у нас була м'якенька, пушиста. Ось дивіться, потім ми пелюстки поправили.
Дивіться, яка гарна кульбабка получилася. Діти, я сподіваюся, що робота вам сподобається. Ви зробите таку гарну квітку собі, яка називається кульбаба, і ще пограєте зі своїми батьками у гру. Після того, як зробите кульбаба яка? Гарного вам настрою, творчого натхнення. До побачення!